Участь в президентській кампанії, ви таки вирішили балотуватися в президенти і стати президентом. Назвіть, будь ласка, один найважливіший аргумент, чому ви хочете стати президентом зруйнованої країни, у якій сьогодні ситуація значно гірша, аніж була 10 років тому. Дякую.
Ну, я можу сказати саме головний аргумент. Ви знаєте, що я все робила для того, щоб об'єднати нашу команду, президента, мою команду і спільно рухатися на всі вибори. Я неодноразово заявляла про те, що якщо буде налагоджена, гармонійна, збалансована, єдина командна робота між президентом, його командою, прем'єром і нашою командою, я готова підтримати на цю посаду діючого президента. Но, на жаль, останні місяці, а особливо, можливо, навіть останній рік, вже стало зрозумілим, абсолютно зрозумілим, що немає бажання у діючого президента країни налагоджувати такі стосунки, які можуть призвести до командних і важливих результатів для країни. Внаслідок цього сьогодні у діючого президента не залишилося зовсім шансів, навіть якщо я його підтримаю, перемагати на цій виборчій кампанії. І тому ставити Україну в такий ризик я, безумовно, не буду. І саме тому я визначилася, що я обов'язково буду балотуватися, у мене сумнівів немає в перемозі, і саме головна моя мета – це нарешті, після 4,5 років не дуже ефективної роботи, в тому числі і президента, якого ми обрали, втілити такі ідеали помаранчевого майдану, помаранчевої революції в життя. Не на папері, не в хроніках телебачення, а в реальному житті. І, до речі, всі мої кроки, всі мої дії, де б я не була після помаранчевої революції у владі чи в опозиції, свідчать про те, що я в першу чергу в серці тримаю ці ідеали і намагаюся втілювати їх в життя, попри колосальну протидію моїй роботі. Вот моя мета.